Розділ 9. Громовий удар. Вміння сьомого рангу сім'ї громових. В один незабаром Суянцін прибув на бойовий стадіон астральних вихованців. Суянцін не носила форму академії, але охоронець впізнав її, він впустив її ще до того, як вона пред'явила свій студентський квиток. Піровиріз. Піро собака використала піровиріз. Як шкода, що піроріз не влучив у ці. Вогняне чудовисько ухилилося від удару. Wait a minute. Зачекайте хвилинку, но, гет. Піроріз розвертається, святі небеса. Піроріз повертається назад. Суяньїн почула, як суддя схвильовано кричав, щойно вона вийшла на стадіон. Його голос було чути по всьому майданчику, він був досить гучним, щоб розбудити мертвих. У той же час люди були схвильовані і кричали на глядацьких місцях з боків вхідного коридору. Все не здивувало Суянцін, яка зберігала спокій. Такий вид не міг бути більш звичним для неї. Вона озирнулася і знайшла місця свого класу, другий клас, третій клас. Вона поспішила до них. На півдорозі вона раптом згадала, що її улюбленець блискавичний щур все ще стоїть позаду неї. Цей малюк. Вона ніколи не брала його з собою на таку урочисту подію. Чи не злякається він цієї чудової сцени з десятками тисяч людей, які кричать на все горло? Суянцін миттєво обернулася, але виявила, що блискавичний щур все ще близько за нею. Коли вона зупинилася, він також зупинився, і блискавичний щур підняв голову, щоб подивитися на нього. Вона бачила розгубленість у тих маленьких очах, що були завбільшки з щілину, все не вплинуло на неї. Всередині Суяньїн відчула, що знову може дихати. Домашні тварини не були схожі на звичайних диких тварин. Домашні тварини мали базові здібності до мислення та усвідомлення. Більш полохлива тварина, швидше за все, була б знерухомлена від переляку в таких ситуаціях, як ця. Час підтискав. Вона щойно взяла пацюка в блискавку. У неї не було часу, щоб потренуватися з ним або дати йому час на адаптацію. Суяньїн була приємно здивована, побачивши, що блискавичний щур був сміливим і безстрашним. Їнг-Інг, де ти був? Я ніде не міг тебе знайти, ти мене так налякала. Лан Леле, подруга Суяньїн, помітила її, як тільки вона сіла на свої місця в класі. Перша одразу ж підбігла до неї. Я пішла забрати свого астрального улюбленця, сказала Суянін, ідучи слідом за Лан Леле до їхніх місць у класі. Суянін кинула погляд на ігри і запитала: яка зараз гра? Четверта. Ти майже закінчила одразу після того, як Касцян закінчить свій матч. Лан Леле надула губи, вказуючи на спину людини з чорним волоссям, що сиділа перед ними. І ця людина і Суянін були в центрі уваги в класі. З часом, під впливом такого середовища, ці дві учениці стали досить конкурентоспроможними. Оскільки Лан Леле була подругою Суяньїн, вона, звісно, не мала добрих почуттів до цієї учениці. Вох, Суянін кивнула. Вона не звертала на це уваги і продовжувала дивитися на сірники.
Тоді Лан Леле помітив щура в блискавку, який їв фруктові шкірки на землі біля їжі Суяніна. Це той самий що блискавка, якого ти відправив на перетримку, так? Він голодує? Чому він їсть все, що може знайти? Лан Леле здивувався. Почувши її слова, Суянін обернувся. Вираз її обличчя змінився, коли вона побачила блискавичного щура, який тримав у руках шматочок фруктової шкірки і щасливо їв. Кинь його, він занадто брудний, сказала Суянін, одночасно використовуючи силу контракту, щоб передати свої інструкції. Як людина з патологічним страхом забруднитися, вона ніколи не могла терпіти, коли її домашні тварини їдять сміття на землі. Тим часом це нагадувало їй про той зоомагазин, той підлий бізнесмен. Коли сірники закінчувалися, вона йшла до асоціації астральних домашніх тварин, щоб подати скаргу на цей магазин. Відчувши наказ Суяньїн, блискавичний щур зупинився, кліпаючи своїми витрішкуватими очима. Лан Леле подивився на блискавичного щура, щось спало їй на думку. Ти хочеш, щоб він приєднався до тебе в цьому поєдинку? Вона приголомшено подивилася на Суяньїн. Звичайно, Суяньїн залишався спокійним. Лан Леле широко розплющила свої прекрасні очі. Ти з глузду з'їхала. Це щорічний турнір домашніх тварин. Тварини, які можуть брати участь у змаганнях, повинні бути не нижче другого рангу. Хіба ти не хочеш відправити блискавичного щура на смерть, взявши його з собою? В академії діють правила, що не допускають жодних жертв. Суддя вчасно скасує його в разі потенційної небезпеки, відповів Суяньїн. Навіть якщо припустити, що блискавка не загине, яка користь від його відправки? Це всього лише домашня тварина на проміжному етапі першого рангу. Будь-який вихованець може перемогти його. Лан Леле був спантеличений. Я знаю, Суяньїн був рішучим і рішучим, але не забувай про спеціальну навичку воїна бойових тварин, яку я опанував, посилення сили третього рангу. Чим нижчий ранг вихованця, тим кращим буде ефект від мого посилення сили. Я зможу підвищити силу блискавичного щура до проміжного рівня другого рангу. З моїми навичками та інструкціями блискавичний щур зможе битися з іншими вихованцями. Лан Леле, звісно ж, знала про здібності свого друга до дрібниць. Ти ж казав, що просив родину знайти тобі просунутого цілителя, який би допоміг тобі відновити сили цього ікластого тигра. Чому б тобі не попрацювати з ним замість цього? Запитала Лан Леле, все ще спантеличена. Всі інші вважають, що він був поранений під час попередніх битв. Тепер це мій козир. Я не можу виставляти її так швидко. Суянін знизила голос. Лан Леле нарешті зрозуміла. Вона зітхнула. До речі, кажучи, цього разу тобі не пощастило. Ти зустрів занадто багато складних супротивників на початку цього турніру. Інакше ти б не опинився в такому скрутному становищі. Суянін промовчала. Вона не запропонувала відповіді.
У той же час цей раунд матчів щойно закінчився. Виграв той, хто використовував піроцаніне. Обидві сторони пішли зі сцени. Тим часом дівчина, яку Лан Леле назвав Крижаний Цзян, повільно підвелася. Вона одразу ж потрапила під пристрасні погляди хлопців їхнього класу, а деякі з них навіть скреготіли зубами від ненависті. Цій дівчині точно пощастило. Всі її суперники – новачки, обурено сказав Лан Леле. Суяньїн трохи насупився, але все одно промовчала. Через кілька хвилин битва на сцені закінчилася. Дівчина, яка виглядала холодною, як лід, повільно зійшла зі сцени. Суяньїн відчула, як та дівчина кинула на неї погляд. Цей погляд говорив багато про що, ніби крижана Цян просила Суяньїн не підвести її. Суяньїн стиснула кулак. Зовні вона виглядала ще спокійнішою. «Час йти», – сказала Суянін Лан Леле, і блискавичному щуру разом з нею. Блискавичний щур помітив, що мислення його господаря, схоже, змінилося. Блискавичний щур випростався, і в парі його маленьких оченят спалахнув гострий погляд. І все ж ніхто не кинув би погляду в очі неповноцінному світляному щурові. Жодна людина не помічала небезпечної аури, що ховалася в них. По проходу Суянін підійшла до сцени, що стояла посеред залу. Крок за кроком вона піднімалася вгору, блискавичний щур стрибнув на. Вона спокійно стояла на просторому стадіоні, під поглядами, що кидалися на неї з усіх боків. На обличчі цієї дівчини не було й сліду страху, в її очах були гордість і спокій. Суянін з другого класу, третій клас. Суддя одразу ж оголосив її ім'я і продовжив схвильованим тоном. А тепер давайте перенесемо нашу увагу на екран і дізнаємося, хто буде суперником Суянін. Гусі перевели погляди на величезне табло з результатами, що висіло над землею. Низка зображень промайнула повз, а потім зупинилася на одному. Чорт, вираз обличчя Лан Леле змінився в ту мить, коли вона побачила зображення. Це був Чжан Сяо сьомого класу третьої школи. Це був досить грізний супротивник. Чжан Сяо можна вважати одним з найкращих у класі. Суянін також була здивована, як же їй не пощастило. Як так сталося, що їй довелося змагатися з таким сильним суперником? Незабаром її суперник також вийшов на сцену. Це був молодий чоловік з ростом близько метра 75, з чорним волоссям і лютим поглядом, який носив коштовний наручний годинник. Це було рідкісне поєднання дикого та вишуканого юнака. Суянін з другого класу. Чжан Сяо не втримався від сміху, побачивши свого суперника. Мабуть, мені пощастило. Я чув, що всі твої вихованці були поранені під час попередніх битв. Цк-цк. Цей щур. Все, що у вас залишилося, обличчя Суянін затьмарилося, а її коментар біля сцени суддя холодно оголосив про початок. Найкращі два з трьох. Кожна сторона може виставити лише трьох тварин для участі. Ніяких зловмисних поранень не допускається.
Починайте, Чжан Сяо посміхнувся, він простягнув руку і зробив хапальний жест, щоб мобілізувати силу контракту. Раптом простір перед ним почав злегка скручуватися. Відразу після цього на землю приземлилася фігура, що палала чорним полум'ям. Другий ранг, сила вибуху, слабке біле сяйво, випромінюване Чжан Сяо, вихором охопило чотири кінцівки цієї фігури, поточеної чорним полум'ям. Ця навичка була найосновнішою навичкою посилення, якою повинен володіти воїн бойового вихованця.